Завданням нашої групи було сформувати мету організації як прагнення реалізувати ідеалізовану картину майбутнього України, до якого ми прагнемо, яка надасть сенс нашому існуванню. Мета надихає нас на дії, спонукає змінити світ. Основна наша мета – це Україна, країна духовна на рівних можливостях. І, зокрема, реалізувати, власне, оцю ідеальну картину держави ми можемо в таких, почати з таких сфер. Перша – це є політико-правова, друга – економічна, третя – це є соціально-культурна. В політико-правовій сфері наша група вирішила зробити такі зміни. Джерелом влади в державі повинен бути безпосередньо народ, але здійснювати і реалізовувати її через територіальні громади. Наступний пункт – це те, що повинен бути розвинутий сильний громадський сектор, який повинен вести е, виконавчу освітню функцію. Тобто е, громадяни повинні бути зацікавлені в зміні суспільства, вони повинні змінювати свою свідомість для того, щоб суспільство ставало кращим і досконалішим. Е, наступне це є те, що повинно бути спрощене законо-, спрощене законодавство і доступне законодавство. Тобто закони повинні бути доступними для людей, а не писатися незрозуміло якими ч-, чинниками, там, і щоб люди не могли цього зрозуміти. Наступне – це економічний. Перше, що ми намагалися зробити, це те, що суспільство рівних можливостей. Власне, середній клас в такому суспільстві повинен становити приблизно сімдесят відсотків населення. Також важливою складовою в цій економічній сфері повинна бути конкуренція, конкурентноспроможна громадська приватна форма власності. Завдяки цьому, власне, відбудуться зміни. Наступне доповнення до цього сектора є те, що держава повинна діяти як відкрите акціонерне товариство. Що це означає? Це означає те, що кожен громадянин повинен відчувати свою зацікавленість в економічному розвитку країни. Власне, це дасть можливість для того, щоб в державі створювався привабливий інвестиційний клімат. І наступне – це є сфера соціально-культурна. В першу чергу Україна – це відкрита країна для світу. Для того, щоб розвивати соціальну культуру, держава повинна давати фіксований відсоток В В П, виділяти, власне, на забезпечення всебічного розвитку, гармонійно всебічного розвитку людини і суспільства. Також держава повинна створювати всі умови для суспільства рівних можливостей. Крім того, Крім того, повинен бути, знову ж таки, як я говорила, сильний громадський сектор, який розвиватиме, власне, цю духовну структуру. І зараз, ага, ну, здається, в мене все. Я дуже перепрошую, я так створила це все, що заплуталася. Так, мабуть, і все. Ну і основа все-таки нашої цієї поставленої мети – це Україна, духовна країна рівних можливостей.
Дякую дуже.